Отакий має вигляд автомобіль. Ну, видно, що тут працювали аматори, бо це не людська робота. Що вони тут хотіли, звісно. Нічого не зробили толком. Ну, це взагалі діч така, що тут задня панель, походу, під заміну була. А вони щось його там отрихтували, подбили, поотклепували. Це люди, які дуже далекі від ремонту і всього подібного. Зараз будемо, в принципі, усувати деякі проблеми і все. Тут уже нічого не зліпиш, тут якщо робити, то це все по-новому робити. Заганять до пряморуких людей, спеціалістів, які це все зроблять. Так що так. Так, детальний огляд. Був, було Д Т П, пошкодження не виправлено. Таке собі відношення. Ну, будемо все заливати, за-, закидувати. Подивимося, звісно, що там буде. Будемо намагатися максимально загерметизувати його. Бо тут ось герметик зверху є, а тут ось шов нижче знаходиться. От под швов, там де потрібно, герметик вони не поклали, а так чисто візуально. Ну, таке, ці деталі, в принципі, їх треба було шпатлювати, щоб скрити дефекти, але нікому воно не потрібно. Зараз позамазуємо. Попробуємо про... От, оця ось частина, як забита. Вона має бути рівненька. Ну, оця ось рівна, а може і рівніші. А, ну да, трохи рівнуваті, то так видно. Так, що вони тут ось щось різали. Різали, да не дорізали, я б так би сказав. Тут ось пошкодження. Зараз будемо виправляти все. Тут ось пошкоджено. Молоточком лень було подбити трохи. Так, що з лівої сторони? От з лівої рівненько. Тут не сильно було, хоча тут, ну да, сильніший удар був в праву сторону. Зробили антикорозійну обробку в два слоя. Зараз будемо запаковувати. Герметиком промазали все. Тепер щілі тут відсутні. Все в антикорозійній обробці.
Трошки подрихтували, трошки почистили, все зробили, щоб так більш-менш якісніше було. Ну, будемо збирати і віддавати вже. Так, по задку закінчили. От захист новенький, термозахист. Все, все поставили, кріплення, все поставили. Так, диски, колодочки, обслужили всю систему. А тут були окиси сильні, їх вичистили, привели в порядок. Тобто по тормозам зараз все в ідеалі. Одна, це передні. Замінили гальмівну рідину, потім а, зробили заміну сайлентблоків кісточок. З одної, з другої сторони. Потім пильовики новенькі стоять, обслужили, замінили все як положено. І ось е, сайлентблоки під пружинних рычагів. Ну, з одної сторони міняли то. Так, все зробили. Зараз будемо ставити бампер. Чекаємо вас.
Yeah. Yeah.